Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я не знаю, як у кого, але у мене, коли я на щось чекаю, це завжди довго потрібно чекати. А коли нічого не чекаєш, воно якось раптово і трапляється. І зараз я цей парфюм, який я вже хочу, щоб він закінчився, і більше я його ніколи не куплю, тому що це вже вчорашній день, це Guerlain Insolence. І залишається в мене що? Про цей парфюм я вам вже нещодавно розповідала. Отака історія цікава у мене була з таким парфюмом. Колись мені дали синя туфелька, пробник був. Мені не зайшов, і навіть коли я його наносила, то боліла голова, навіть таке було. А червоний, просто мій, просто неймовірно, супер. І зараз поставимо цю туфельку. І Гуччі. Це все, що залишається. Тобто цей у мене лише на березень. Я не знаю, скільки тут буде ще березнів у мене, дай Боже. А поки що ось такі будуть. А це завтра, мабуть, іще раз. Або шкода викидати. Ще ж трішки. Ще ж трішки є. Ще ж трішки є. Така історія з парфюмом. І, до речі, кожен парфюм я купувала, коли була там, наприклад, знижка 40%, 30% за повну ціну жодного парфюму <laughs> я ще не купила. А ні, купила. Такі пробнички були. О, сусіди знов ремонт роблять, треба тікати з хати. Тут як така кулька. Щоб зрозуміти, який мені більше буде до вподоби, такий і такий. І, до речі, надовго вистачає. Коли я їду до Катюні в Київ, то я саме їх і беру. І ще, дівчатка, вчора ввечері вийшла пройтись трішки і думаю, зайду в Інтертоп та подивлюся. Якщо ті туфлі на мене ще чекають, то це мої туфлі, і я їх, мабуть, візьму. Але сумнів був так 50 на 50, але так, собі голову поморочити, як то кажуть. Я зайшла, дивлюсь, немає вже саме тих, що я дивилася, залишилися чорні і іншого виробника. Я такі не хотіла. І це були не мої туфлі. Ось так Таня і робить покупки останнім часом.
А у нас сьогодні сонечко пробивається крізь хмари, але більше сонечка. І плюс 8. А подивилася прогноз на завтра, то <laughs> плюс 15. Нічого собі. Погода. А я вийшла на вулицю, і що я бачу? Фокус. З'явись. Дівчата. Вони такі маленькі, що так йдеш і не помітиш. Але що це вам нагадує? Та я вже в минулому році вам казала. Серед каміння проростемо і будемо квітнути. І ось манюні. Нічого собі. І ось манюні. Ну, а так ідеш, їх непомітно. Поки аж отак не зробиш. Нічого собі, рука тремтить, але нічого. Я зайшла в наш невеличкий епіцентр, дивлюся гель для прання. І отам от є українські виробники навіть зі знижкою. То треба буде взяти зі знижкою. І ще є кондиціонер 112 гривень, бачите? То думала, чи великий поїхати епіцентр. А думаю, та ні, зайду до нас. Якщо є, що мені потрібно, тоді, бачите, знижки які є зараз. Так, що тут ще є? О, знижка. Ні, а 15 гривень це що? Губка для посуду. 4 штуки. Ага, це оце 15 гривень. А оці чорні, я думала чорні 62. Я не знаю, чи є різниця в них, чи ні. Ось такі серветки для прибирання 39 гривень. От. Ну так, 39, 98, 4 штуки. Є різні ціни, можна дивитися. Але я візьму той гель для прання та піду додому. Я дивлюся, 76 гривень. У мене такий з лавандою. А це з квітами. Ну, у мене ще є виробник. Тут правильні цифри. 482.
Ну, нехай буде. Не хочу поки набирати. У мене з лавандою, то мені до вподоби такий. Ой, ще дивлюсь, тут такий декор є зі знижками. Весняний, весняний. Ну, от ціни. Кейти. Так, все добре, купила я гель для прання. І будемо з вами йти далі. Пам-пам-пам-пам-пам. Знаєте, про що подумала? Добре, що тут в епіцентрі було те, що мені потрібно, не треба буде їхати туди, на лівий берег, великий епіцентр. Зараз я йду і дивіться, поставили такий велосипед. І які чудові поєднання жовто-блакитного. Краса. І тут так чудово зробили. Настрій такий весняний, весняний, весняний. Ось так живе наше місто. А де це всі голуби поподівалися? Щось жодного немає. То як ідеш, так їх тут багато. О, починають потрохи сходитися. Ви що там, десь на прогулянці були? <laughs> А, їх там на зупинці хтось прийшов і корме. О, бо бабуся якась їх корме, і хтось налякав. О, а, песик. <laughs> Там песик прийшов, а вона каже, що таке? Іди гуляй. Ось вони де. І поки стою на світлофорі, зараз буду йти в магазин. У нас всі магазини як магазини, ну просто там якусь повісять штуку і все. А є один такий магазин, який такі прикраси робить. То були новорічні, а зараз якісь зефірки повісили. О, йдемо. Це, знаєте, у нас в самому місті так сприймають. От, наприклад, є магазин і магазин. А, ну, так люди між собою в місті розмовляють. О, щось ходить там прибирає чоловік. Є магазин і магазин там, коли якесь там свято або ще щось, просто там кульки, колонку виносять, музика. Ну, ось магазин і магазин.
А це єдиний магазин, який там міняє такі коштовні декорації, коли, ну, на нашу думку, це не є якось вчасно. Ну, може, це ми з нашого міста такі, знаєте, ще. Ну і ось магазин і магазин без усілякого там. Можливо, то не наша справа. Я просто кажу, як реагують у нашому місті на такий магазин люди. Коли там і змінюють якісь там декорації. Чи на часі це, чи не на часі. Ну, у кожного своє життя, комусь і на часі. Або просто ось такі штучні квіти. Це я зараз іду, показую, які у нас тут є магазини, то, можливо, ми ще не звикли до цаци-цаци. От. Тут у нас теж щось таке. Тин-тин-тин! <laughs> Клас! А так от живе місто. А я зараз зайшла в VARUS, хочу хліба купити. І тут такі чудові квіти напередодні 8 березня. Ціни я вам зараз покажу. Але сам настрій квітів, вау, це щось неймовірно. І ананаси зараз зі знижкою у Варусі 79,90, коштували 109. Томати по 69 гривень, а були 99. Ну, до речі, це коктейльні, я колись купувала, вони ароматні, нічого не можу сказати. Будь-які томати купувала, то ні, а коктейльні вони такі і смак мали, і аромат. А я хотіла взяти хліб, ну, у нас і по 25 батон, по 17, такий в паперовому пакуванні, але нема. А в такому не хочу. Для тостів 43. А буває таке в цьому, в бумажному, паперовому пакуванні 19 гривень багет. Ні, нема чого мені треба. Ось так в наше місто прийшла весна. Потрохи теплішає, прогулялися. Ну що, щасти вам! До зустрічі в новому відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. І мирного неба!